Це не виступ одного актера, але ви знаєте, що сьогодні дає Бог можливість казати слово. І хочу дещо з вами сьогодні подивитись. Один текст, який записаний у Священному Писанні. І я хочу, щоб ми взяли його і просто подивилися на нього, зробили такий невеличкий огляд. Це місце записано в Євангелії від Іакова, значить, четвертий розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Для нас він всіх дуже-дуже знайомий. А, читаю. «Тепер слухайте ви, які кажете, що сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там ще один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться. Яке ваше життя? Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. А тепер ви хвалитеся у своїх гордощах. Усяка така хвальба, вона лиха. Отже, а отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх». Дорогі брати і сестри, сьогодні цей уривок – це Боже Слово для нас. І на перший погляд, коли ми читаємо цей текст, здається так, що Яків пише нам про якийсь бізнес, про поїздки, про торгівлю і наприкінці про наші з вами плани на рік. Але якщо ми з вами будемо уважно читати, то ми побачимо, що він говорить значно про ширші речі. Він говорить нам з вами про наші плани, він говорить про наше «я зроблю», та він каже про звичку контролювати своє життя так, ніби Бог є просто зайвим свідком, але не творцем і не володарем мого і твого життя. Почну з простого. Ми всі плануємо. Хтось каже, що у цьому році я поступлю в університет, буду навчатися три-чотири роки і після цього здобуду таку-то освіту. Хтось може сказати, що через два-три роки я одружуся і в мене є плани мати стільки-то, стільки-то дітей. Хтось будує кар'єру, хтось розписує бізнес-план. І ми розуміємо, що планувати – це абсолютно нормально. Але проблем, проблема, яку піднімає тут Яків, вона не в плануванні як такому. Дивіться, проблема в тоні і позиції, з якою ми говоримо про ці плани та з якою ми будуємо ці плани. Ми з вами часто говоримо про своє майбутнє так, ніби все залежить тільки від нас, не від Бога. І Яків хоче сказати, що таким чином ви ступаєте на дуже хибну дорогу. Бо він додає, ваше, ваше життя – це просто пара. Ви на мить з'явились і зникли.
Я хочу зауважити, що Яків тут не каже нам з вами, щоб ми нічого ніколи не планували. Тобто це не звучить так, що, дорогі християни, сьогодні перестаньте щось планувати, будувати там свої плани, думати, що буде через рік або через п'ять. Він не про це каже. Він каже, що не забувай звіряти свої плани з Божою волею. Або синхронізуй Божу волю і твої плани. І не роби із себе того, хто вирішує долю свого життя. Ключова думка в цьому тексті, на мій погляд, і я хочу, щоб ми зазначили, вона звучить в тихому, але сильному слові для нас сьогодні. Вона звучить в тексті. Це передостанній вірш, який говорить нам, коли Господь забажає, і ми будемо живі. Це сьогодні нагадування мені, по-перше, в тому, що я залежу від Бога. І це, ви знаєте, не банальне просто кліше для прикраси цієї розмови, це самий корінь християнського ставлення до життя. Тобто Бог хоче, щоб я таким чином ставився до свого життя. Чому Яків настільки гостро це підкреслює? Коли ми будуємо плани без Бога, це означає, що ми про нього забули. І забувати Бога – це більш ніж помилка в наших словах. Яків каже, що це гріх, який вкорінюється в нашому серці. Уявіть собі, це не просто забуття чогось, це забуття Бога, який дав тобі і мені життя. І у тексті звучить попередження. Коли ти своїм язиком проголошуєш або будуєш майбутнє, а серцем ти в, ну, в, серцем виключаєш Бога, то це твоя гордість. Це заміна Божих цінностей, те, того, що належить Богові, ти заміняєш просто власним «я» і будуєш своє життя так, ніби Бога не існує. І саме про це, про це Яків називає ось такі речі: всяка така хвальба, лиха. Дозвольте зупинитися на образі, який я зустрів у підготовці до цього слова. Звучить воно так: не питай у риби про воду, бо якщо ти запитаєш у риби про воду, вона відповість тобі, що таке вода. Тобто риба оточена нею водою повністю, і вона не може відокремити себе і назвати, що таке вода, тому що це її природне середовище. Аналогічно, що ми так само з вами часто не помічаємо того, в чому ми варимося, в чому ми живемо. Дивіться, наші звички робити плани самі по собі, наші звички ставити себе в центр наших планів, наша звичка думати, що ми творці свого життя. І ви знаєте, наш світ дуже, дуже голосно говорить про те, що ти повинен думати про себе, ти повинен будувати плани для себе, ти потріб, тобі потрібно жити для себе і так далі. І це середовище – це духовна вода, яка нас огортає. І ми повинні бути дуже обережними з цим. І Яків каже, будь обережний, тому що існує гріх, і цей гріх, він настільки всепроникний, що ми його з вами вчиняємо без зайвих зусиль. Нас не потрібно заставляти це робити. Це просто, навіть просто уяви собі, що якщо ти рухаєшся просто за течією цього світу, цього життя, то це гріх жити без згадки про Бога. Коли в твоєму серці відсутній постійний погляд на Бога, постійний аналіз, постійна перевірка Божої волі і твоїх планів, твоє життя, воно поступово перетворюється. Що я маю на увазі? Наприклад, гордість, вона підмінює покірність Богу. Твоя самовпевненість, вона підмінює довіру Богу. І твоя самостійність, вона підмінює поклик Господа. І я хочу, щоб ми сьогодні задали три питання, на які одразу зможемо відповісти. Чому це так боляче для Бога? Що це робить з нами і як це вирішити? Як цю проблему вирішити? Перше, чому це так боляче для Бога? Тому що уяви собі, чи є щось в твоєму житті, або чи є щось взагалі гірше, ніж бути забутим або покинутим? Особливо тими, кого ти дуже сильно любиш. Коли тебе не покликали на святкування, коли тебе просто проігнорували, це боляче. І ми це розуміємо. Саме так Бог переживає, Він відкриває для нас своє серце, Він переживає забуття свого народу. Якщо ви пам'ятаєте, старозавітні пророки дуже часто, взагалі постійно, передаючи Божі слова, вони нагадували народу. Господь каже, народ мій забув мене. І у Писанні взагалі це фотографія такого духовного стану ізраїльського народу, якщо ви пам'ятаєте, що люди, вони пам'ятали все і всіх, а не Бога. І я хочу, щоб ми одразу пригадали той приклад, коли Бог бере свій народ, він виводить його з Єгипту, проходить деякий час, і що починають любити, робити ці, ці люди? Вони починають дивитися назад, як було гарно в Єгипті в рабстві, я, в них, в них була стабільна робота, в них була стабільна їжа, навіть м'ясо давали. Ось така історія нашого життя. Що це робить з нами? Забуття Бога, воно веде нас до двох великих наслідків. Перша – це гордість, і друга – це тривога. Гордість, тому що, забравши Бога з центру свого життя, ти сам починаєш заступати на його місце. Така людина, просто подумайте особисто про себе, що коли ти забуваєш Бога, то ти нібито віриш або впевнений в тому, що ти маєш достатньо знання, ти маєш достатньо сил і ресурсів, щоб що? Контролювати своє життя. Тривога – це коли залежність від Бога, вона зникає, то відповідальність за невдачу та відповідальність за ті речі, які ти не контролюєш в житті, наприклад, все пішло не по плану, то це стає твоєю особистою поразкою. І тоді кожна невизначеність в твоєму житті, вона породжує великий страх. І ми дуже часто крутимося між гордістю, я все зроблю сам або все вирішу, і безсилим тривожним питанням, а якщо в мене нічого не вийде? І обидва ці стани, вони наслідок однієї цієї проблеми – відсутність Бога в наших планах.
Щоб це краще зрозуміти, я хочу, щоб ми трошки подивилися богослівського контексту. Я коли навчався слову життя, ми проходили такий предмет, який називався «Атрибути Бога». Це дуже цікаво. Ми розглядали ті атрибути, Божі характеристики, які нам з вами Бог передає. Тобто ми їх успадковуємо. А є риси, які нам не належать, ніколи не будуть належні, і вони не передаються від Бога нам. Зараз е, на прикладі. Дивіться, коли людина приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя через Духа Святого, то що робить Бог в її житті? Бог передає свої характеристики. Наприклад, це любов, це милосердя, це говорити правду і робити правду. Але є ті несподільні риси, які Бог не передавав. Зараз дуже уважно. Ці, зазвичай ці характеристики Бога, які належать тільки йому, вони починаються з все. Всемогутній, безпочатковий, самозбутий. І людина, дивіться, вона створена, щоб відображати Божі риси, але гріх все споплюжив і цей порядок він змінив. Замість того, щоб прагнути людині до святості і любові, ми жадібно намагаємося забрати у Бога те, що належить йому. Ми що намагаємося? Ми намагаємося мати незалежність того, що хотіли Адам і Єва, незалежність, всевладдя і всезнання. І коли ми будуємо плани, не звертаючи увагу або взагалі не згадуючи Бога, то таким чином ми забираємо у Бога, намагаємось забрати те, що належить тільки йому. Уявіть собі, ось в чому наш гріх. Тому Яків, він не просто критикує цю невдалу мову планування, а він більше того, він вказує на фундаментальний гріх в нашому серці, що ти ставиш себе на те місце, яке тобі не належить. І це породжує всередині нас, не одразу, з якимсь часом, воно породжує всередині порожнечу, тобто пустоту. Від цього виникає зневіра, від цього виникає заздрість, і ще що виникає, це неприязнь до тих, хто досягнув успіху. Коли ти дивишся на людину, особливо якщо вона розповідає, що вона радилася з Богом, і ти бачиш, як вона досягає, або Господь дає благословіння і благословляє цю людину, то ти просто розбиваєшся сам собі, всередині. Що нам робити? Як це виправити? Яків дає просте, але глибоку відповідь. І вона заключається ось в цих декількох словах. Коли Господь забажає, і ми будемо живі. Це коротке, це коротке речення, воно взагалі є ключ до християнської мудрості. Вона не відміняє планування, а вона, дивіться, що робить. Вона ставить планування під знак залежності від Бога. Спочатку Бог, потім мої плани. І ці плани, вони пересікаються з Божою волею. Кожен наш план, він має постійно проходити через невеличку перевірку. Яким чином?
Чи визнаю я Божу волю? Коли я щось планую, коли я хочу кудись поїхати, коли прийшла в мою голівку така думка, що мені потрібно щось змінити. Чи це просто моє, чи це Бог мене веде? І зараз ми стикаємося з іншою проблемою. Дивіться, чи взагалі визнаю, коли будую плани, беремо більше і ширше. Чи визнаю я, що кожен мій подих – це дар від Бога? Це не моя заслуга, це дар. І чи я готовий до того, що з Божої ласки я буду мати успіх у своєму плануванні? Тому що завтра все може змінитися. І ці нагадування, вони мають практичні наслідки. По-перше, як ми говорили, воно відсікає нашу гордість. Чому? Тому що в момент успіху, коли все йде за твоїм планом, який синхронізований з Божою волею, то ти можеш сказати «Слава Богу», а не «Я молодець». По-друге, воно лікує тривогу. Бо якщо ти сьогодні визнаєш, що твоє життя, воно залежить від Бога, що воно в Божих руках, то твої втрати, твої невдачі, вони не, роз... не, не руйнують тебе, вони не знищують остаточної надії. І по-третє, це змінює ставлення до ближнього. Поясню, якщо ти впевнений і знаєш, що все в твоєму житті по благодаті, то тобі легше бачити проблеми інших людей. Тобі, то ти не будеш зневажати потреби інших і не будеш закриватися в своєму успіху. І тут важливе ще одне роз'яснення, яке сам Яків робить. Це друга проблема, з якою ми дуже часто, як християни, стикаємось. Коли він говорить, коли Господь забажає, він нас не закликає до ліцемірного використання цієї благочестивої фрази. Що я маю на увазі? Це коли ти щось робиш, плануєш, да? І дуже часто людина виправдовується тим, що це Бог їй сказав. Вона будує свої плани, щось робить, і потім хоп, в колі християн вона каже, то мене Господь послав, то мені Господь показав, то мені е, Господь відкрив і так далі. Яків проти саме такого самовиправдання. Коли ти ось цю фразу просто використовуєш для того, щоб самовпевнитись. І він хоче, щоб ця фраза була щирим визнанням залежності від Бога, а не засобом втулити себе на трон. <clears throat> З цього тексту я розумію, що нам важливо сьогодні навчитися жити цією фразою, щирою фразою, що все, що я маю сьогодні, по благодаті. Джонатан Едвардс в своїй книзі він писав, що коли він прокидається, він нагадує собі, усе, що я маю, послухайте уважно, все, що я маю, все, що краще, ніж пекло, Це є тільки за милістю мого Бога. І уяви собі, якби, як би сьогодні наше серце воно б змінилося, якщо б ми з вами щоранку, щодня промовляли б цю істину. Все, що я маю, кожен мій подих, кожен мій ранок, кожен мій вечір – це тільки завдяки тому, що Господь є милостивий до мене. Тоді наші б успіхи, вони не позбавляли нас покори Боги, Богу, і наші поразки, вони б не руйнували б надії. І тут ми приходимо до центру Євангелія. Дуже часто, коли ти все це розумієш, ти не задаєш питання. Добре, якщо я це все розумію, то запитай, задай собі питання, чому Бог такий милостивий до нас, бо ми його всі, хтось в більшій мірі, хтось в меншій, ми його забуваємо. І тут нам допомагає завжди, його немає, хрест. Коли ти дивишся на хрест, ти розумієш, що відповідь лежить там. Ісус Христос у найгірший момент свого життя на хресті, Він вигукнув, пам'ятаєте що? Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Тобто Ісус Христос був залишений Отцем там на хресті. Він пережив те забуття і відкинення, на яке, на яке роз, не розраховуємо, на яке заслужили тільки ми. І саме через цю жертву Бог може говорити нам сьогодні: «Я тебе не забуду». Як і пророк Ісая каже, навіть якщо мати забуде своє дитя, то Бог говорить: «Я ніколи тебе не забуду. Я, більше того, я написав твоє ім'я на долонях, щоб воно завжди було перед моїм обличчям». Христос узяв на себе ту саму забутість, щоб ми ніколи з вами не потрапили в ту зону забутості. Ось чому ми можемо жити сьогодні у впевненості і у радості, тому що не ми заслужили це, а тому що Бог це зробив для нас. Отже, практичні кроки. Як ми можемо відповісти на це слово? П'ять практичних кроків. Перше, будьте уважні, плануйте, але з молитвою. Нехай ваші плани починаються із «Господи, якщо ти того бажаєш». І щоб ця фраза вона була щира, а не просто для прикраси. Друге, щоденне нагадування про Божу благодать. Привчи себе згадувати про те, що все, що ти маєш, це тільки по благодаті Божій, це дар. І роби це щонайменше раз на день. Тоді ти ніколи про це не будеш забувати. Третє, вдячність у твоєму успіху. Коли ти досягаєш мети, досягаєш якогось успіху, нехай перше слово, яке буде, це не я молодець, а це слава Богу. Ви знаєте, що таким чином ми, тут таке в мене складне слово, лівірує серце проти гордості, тобто не дає можливості серцю охопити його гордістю. Четверте, служіння в потребі інших.
Якщо все для тебе воно по благодаті, то жодна особиста перемога вона не зможе закрити або не може бути підставою зневажати тих, кому зараз боляче. І дуже часто, коли ти досягаєш успіху, коли в тебе все йде по твоєму плану, то ти не помічаєш тих людей, які сьогодні страдають, або люди, які проходять тяжкі випробування. Тобто, що це для нас значить? Це значить, прагніть робити добро і прагніть бути з тим, кому сьогодні погано. П'яте – це покора в промовах. Уникай маніпулятивного використання цієї фрази «Господь сказав», «Господь мені відкрив», якщо ти не маєш відвертого і ясного свідчення про це. Будь готовий до діалогу і перевірки. І нарешті, завершуючи цю, цю проповідь, я хочу, щоб ми пам'ятали слова Якова. Він каже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. І тут важливо, що знання про добро і дії, вір-, вірніше, без дії, це не просто недолік, це не просто невраховування, це гріх. Якщо ти сьогодні розумієш, що ти маєш зробити добро, але проходиш повз, просто не помічаючи це, то ти грішиш. Планування, яке приводить до милосердя, може виявитися пустим. І тоді виходить так, що ми будуємо для себе, а не для нашого Бога. Нехай наші плани сьогодні будуть мудрими, але завжди, щоб вони були під знаком благодаті, щоб вони завжди пересікалися з Божою волею. Нехай наші успіхи, вони не народжують гордості, а наші невдачі, вони не розбивають наших надій. І нехай хрест, на який ми дивимося кожного дня, хтось більше, хтось менше, щоб він нагадував нам, що все, що я маю, це тільки тому, що Господь дав цю можливість. І якщо ти знаходишся у самому глибинному відчутті покинутості, пам'ятай, Бог тебе не покинув. І нехай кожне наше зроблю, воно супроводжується внутрішнім, якщо Господь того забажає, і ми будемо живі.